Український партизан, Герой України. З нами на зв'язку Володимир Жемчугов. Володимире, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Звісно ж, ми майже часто говоримо про різний рух опору, партизанський рух, як то жовта стрічка, Херсонщина тому яскравий приклад. Та й в принципі зараз розуміємо, що ці віддані Україні люди працюють, але от ви трішки можете розповісти для того, аби у всіх було розуміння, в яких умовах раз по раз різних абсолютно доводиться людям опинятися, в яких умовах доводиться працювати. Ви знаєте, всі звикли бачити гарні феєрверки в Макіївці, слава за це українським воїнам. Про Макіївку, до речі, сьогодні можемо продовжувати говорити, там кажуть, неспокійно, я цитую зараз, і так далі. Але все ж таки ми розуміємо, що здебільшого це робота українських партизан, героїв, тих, хто абсолютно приховано, і ми розуміємо з точки зору безпеки, допомагає Україні досягати свого. Розкажіть про це більше.
Ну, на сьогоднішній день партизанський рух, рух опору поділився в громадськості на три категорії. Перша категорія – це просто звичайні люди, які не мають ніякої військової освіти, але вони мають смартфон «Дія», смартфон, в якому встановлена програма «Дія», є додаток, є ворог. Є у них телеграм-канали, чат-боти СБУ, служби військової розвідки, і які от таким чином допомагають розвідданими українським спецслужбам. Це просто звичайні громадяни. Друга категорія людей – це вже такі, як жовта стрічка. Це люди, які не беруть в руки зброю, але вони являються такими активними учасниками руху, ми називаємо саботаж. Вони розклеюють листівки, вони роблять патріотичні графіті на стінах міст, вони виводять з ладу техніку цивільну, яку використовує ворог для військових своїх яких потреб. І третя категорія – це партизани, це їх вони в меншості, це люди, які взяли в руки зброю і які підривають колаборантів, які підривають залізницю, підривають поїзди з боєприпасами, нападають на російських окупантів. От на сьогоднішній день партизанський рух на тимчасово окупованих територіях, ці люди поділені на три категорії.
Якщо ми говоримо про партизанський рух, то приклад, який зразу згадується, приклад горе для всієї України, це коли 16-річні герої в тимчасово окупованому Бердянську загинули зі зброєю в рукою, дуже юні, дуже молоді, але абсолютно свідомі того, що вони хочуть бачити в майбутньому, хотіли би бачити, бо, на жаль, вони загинули, якою би вони хотіли бачити Україну. Наскільки є важливим от зараз розвиток цього партизанського руху? Я зараз говорила про Тиграна Оганесяна, юного хлопця 16-річного, який загинув в Бердянську абсолютно сміливо.
Підготовка не тільки партизан, підготовка військовослужбовців, підготовка свідомих громадян України повинна починатися зі школи, з національно-патріотичного виховання. На жаль, у нас урок захист України введений тільки в 11 класу, коли вже пізно. Те, що ці хлопці долучилися до руху опору, це, мабуть, в школах у них були уроки національно-патріотичного виховання, які не входять до державної програми. Це позашкільне виховання. Хто хоче – йде, хто хоче – не йде. І я от вже четвертий рік б'юсь з однодумцями над цими питаннями, щоб повернути національно-патріотичне виховання в державну програму освіти школи. На жаль, 80% мешканців України прочитали одну книгу історичну за все своє життя. І це підручник історії, який примусили прочитати у школі. Ну, на жаль. А в цих підручниках, особисто в російських чи в радянські часи, ви, мабуть, знаєте, що 90% це все було брехня. І нам треба відновлювати історичну справедливість, ну, повертати до українцям цю гідність, славу велику. У нас є чим пишатися, у нас є, ну, гордість, але, на жаль, в державній програмі освіти це дуже мало використовується.
На жаль, ми будемо сподіватися, що в майбутньому це буде змінюватися, адже надзвичайно важливим є те, що ви сказали і проговорили, і надзвичайно важливим є патріотичне виховання, особливо в дітей в юному віці. І дуже шкода, що воно починається тільки з 11 класу. Ну, будемо сподіватися, що все зміниться в найближчій перспективі.
Володимир Жемчугов, учасник українсько-російської війни 2014-2016 роках, луганський партизан, герой України.
Доєднувався до ефіру. З такими людьми завжди з приємністю спілкуватися про тих, хто зараз стає героєм для кожного з нас. Бережіть себе. Ми до всіх партизанів зараз звертаємось, до всіх тих, хто допомагає Україні.